<laughs> То точно. Капець. Мо то дощ так валить там?
Та ні, та воно круто.
Ей, але. Кльово.
Який слуп кулона.
Ну, але тут торнадо, тут коли жара, а туди то його воно круте.
Ну.
Так як сухові.
Ну, йде сюди, бля.
Ну і все розходи вже.
А я ж вже попіл мати що розходи.
Ну.
Ну, захватило попіл чорне, а тепер його можна побачити, ті захватили, вже крутило.
Там дощ валить такий в селі, що ну.
Чекає все назад.